Валерія Ковалінська і Дмитро Святненко із
Привіт.
Вітаємо.
сенсаційним розслідуванням, які знайшли доньку Путіна Лізу Розову у Парижі, або Луїзу, як її називають на французький манер. Дівчина, яка як дві краплі води схожа на російського диктатора, працює в одній із невеличких галерей французької столиці. Отже, колеги, вітаємо, раді бачити.
Добрий день.
Привіт.
Доброго дня.
І тут хочеться у вас одразу запитати, от ви обидва були в Парижі, обидва її шукали, цю доньку Путіна. Наскільки була вирогідність того, що все ж таки вдасться її піймати? Діма?
Вірогідність була завжди. Ну, по-перше, дивись, ми знали, що вона там є. Ми знали, що вона там працює. Єдине, що нам треба було зустрітися. І коли я їхав, ми вже плюс-мінус порахували, в який день, коли її там можна шукати, і все, ну, сталося так, як ми сподівалися.
У нас було дві спроби. Перша була влітку, коли тільки стало відомим про те, що вона там працює. Але в той період вона якраз тиждень не ходила на роботу, як повідомили галеристи, її роботодавці, нібито роботодавці, про те, що вона не ходить на роботу, бо переживає, велика зацікавленість була, і українські журналісти на неї чекали, і французькі. А от зараз була друга спроба, і вдала, Дмитру вдалося поспілкуватись з донькою Путіна.
Ну, власне, якщо хтось не бачив цієї історії, я зараз пропоную подивитися фрагмент розмови Діми із донькою Путіна. Друзі, до вашої уваги, подивіться цей фрагмент.
Добрий вечір. Я журналіст із України, і я би дуже хотів поставити Лізі декілька запитань. Сьогодні 30 цивільних були вбиті вашим батьком. Що ви можете на це сказати? Прокоментуйте.
А ви хто?
3 тижні тому ваш батько вбив мого брата. Як вам взагалі живеться в такій ненависній Європі? Проклятой Європі.
Я не давала свое разрешение.
Я не давала свого дозволу на зйомку.
Ви можете приїхати в Київ. Ви можете приїхати в Київ та стати, наприклад, як ППО. Будете краще будь-якого патріота. Або поїхати зараз у Покровськ. І цілком можливо, що завершиться вся ця історія.
Ну, вы представляете,
Ви уявляєте, як я зараз поїду?
Я прекрасно представляю. Я прекрасно уявляю, я не бачу перешкод. Я вам навіть за свої гроші куплю білет на літак. Тільки він не долетить до Києва.
Я ніяк не можу вам допомогти. Мені дуже шкода.
Друзі, я от дивився цей сюжет, а потім почитав ще коментарі під ним, і дуже багато людей пише, що ну, а що ви хотіли донести цим сюжетом? Що, типу, такий от з одного боку як хайп створити?
Дивись, Останні 25 років російська держава живе в такому під куполом пропаганди. І кожен день з кожного чайника їм розповідають, яка погана Європа, подивіться, вони там загнівають, там геї, там проститутки, там дорога їда, там дорога електрика, дорога квартплата, погане повітря, брудна вода і так далі, і так далі, і так далі. І тут виявляється, що перша донька Путіна жила в Нідерландах до моменту, коли її батько збив малазійський Боїнг, а тепер, ну, назвемо її молодшою донькою, так само живе в поганому Парижі, з поганою водою, з поганими людьми, з поганими продуктами і так далі.
В Нідерландах. Так.
Можливо, щось тут не так, і росіянам треба було б замислитись, чого діти їхніх можновладців живуть у Європі, і в країнах НАТО, і в країнах Європейського Союзу.
Ну і живуть в країнах НАТО.
Ну, крім того, що вона реально як дві краплі води схожа, ми бачили в твоєму розслідуванні фотографії і відео з її соціальних мереж, але тут ми побачили її просто на відео. Там було не так багато, вона ховала своє обличчя, але вона реально як дві краплі води схожа. З якими доказами ти їхала у Париж, щоб точно бути певною, що це донька Путіна, що вона там-то живе, там-то працює? Яке підґрунтя ти мала, щоб її там шукати?
Я згадаю про те, що про доньку Путіна стало відомо, про цю доньку 6 років тому. Тоді російські розслідувачі вивчали біографію її мами, вона одна з найбагатших жінок Росії. І вивчаючи, хто ця жінка, вони вийшли на доньку, яка народилась у 2003 році. Побачили її фото, знайшли про те, що в графі батько у дівчинки стоїть прочерк, і вона Володимирівна. І з цієї неймовірної схожості, і з того, наскільки жінка стала багатою після народження дитини, вони писали про те, що це донька Путіна. Що для нас було доказом? Вже після початку повномасштабного вторгнення вона зникла з соціальних мереж, вона перестала роздавати інтерв'ю, вона змінила прізвище. Вона була Єлизавета Кривоногих за мамою. В ЗМІ російських вона роздавала дуже багато інтерв'ю ще до повномасштабного вторгнення Росії. Вона була Луїза Розовою, ну це як псевдо, можливо. І вже в 21-му році в неї з'явилось нове прізвище, вона стала Єлизаветою Рудновою, по батькові Олегівна, а Олег Руднов – це близький друг Володимира Путіна, який помер у 2015 році. Він був власником П'ятого каналу в Росії, близьким другом настільки, що там квартира для Кабаєвої купували на його прізвище. Він помер, і Лізі зробили нові документи прикриття з цим прізвищем і по батькові Олегівна. Коли я її шукала в Парижі і знайшла, вона вже навчалась в приватному навчальному закладі саме під цим прізвищем. Якщо вона не донька Навіщо брати прізвище?
Якщо це звичайна дівчинка, да.
Якщо це звичайна дівчинка, навіщо робити нове прізвище прикриття з прізвищем не Іванова, а з прізвищем близького друга Путіна?
А дивіться, ваше розслідування вийшло реально минулого тижня і наробило дуже багато галасу в Україні. А чи вдалося, от, Дмитре, як ви кажете, от щось якось росіянам донести, туди прорватися? Була якась реакція росіян, російських медіа в Європі, Росії?
Російські ліберальні ЗМІ, знаєте, так крізь зуби з таким заздрістю показали, знаєте, там випуски про якісь, що там десь в Сизрані прорвала трубу, в них там п'ятихвилинна така ненависті такий потік, а тут хвилинку вони дали, виділили все ж таки, але я ж кажу так через зуби з такою прямо.
Заздрістю.
Чому так? Я думаю, ну заздрять, тому що вони знаходяться, якщо мені, наприклад, треба було їхати в Париж 30 годин, то їм буквально до цієї галереї проїхати там 3 зупинки метро. І фактично можна це робити, ну раз на тиждень можна туди заходити, подивитися, є Ліза, нема Лізи.
Так, я хочу, до речі, відмітити, що Дмитру Ліза в кінці інтерв'ю сказала, що я дуже вдячна, що ви насмілились до мене підійти.
Вона, да. Це фактично от з приводу доказів, це явка з повинною, можна переслухати це інтерв'ю в оригіналі. Вона каже: «Я очень рада, що ви не побоялись ко мне подойти». Що це означає? Що дівчинка знає, що до неї реально всі бояться підійти. І тут один з якийсь знайшовся з України чувачок, який не побоявся до неї підійти.
Я, до речі, хочу відмітити.
Звичайна дівчинка, вибач, вже довершу, звичайна дівчинка ніколи в житті таку фразу би просто не сказала.
Угу.
Я хочу відмітити, що це перше відеоінтерв'ю, тому що до цього Ліза роздавала, було радіоінтерв'ю, тобто там був тільки її голос без відео. На російському ліберальному <laughs> телебаченні колись теж було з нею інтерв'ю, але не показували відео, тільки показали її стоп-кадр в масці. Це перше інтерв'ю, де вона говорить з журналістом.
От це ексклюзив у повному сенсі цього слова від ТСН.
Так, так.
Ми маємо на екранах QR-код, за яким можна, навівши камерою свого смартфона на цей QR-код, можна одразу потрапити на це сенсаційне розслідування і мали його протягом всієї розмови. Тож якщо ви навіть і в записі будете дивитися в YouTube, можете скористатися цією можливістю. Дійсно, сенсаційне розслідування від ТСН. І от на завершення.
Я хочу спитати, от найцікавіше зазвичай ми, як журналісти, знаємо це прекрасно, починається, коли вимикається камера. Коли вимкнулася камера, що сталося далі?
Про реп розкаже, до речі.
Перше, дивись, під час зйомки я сам це все знімав. Після того, як почав це відео продивлятися, побачив, що перше, нас глушили. Друге, коли от на твоє запитання сховав я камеру, і мене оці троє Фігурантів відео з дівчиною, четвертою була
Супроводжуючих.
Двоє галеристів.
дівчина. Ну, що дуже швидко. Ми йшли в якусь темряву, Ліза попросила вимкнути камеру, я вже розумію, це там 12-та ночі, темрява, Париж, людей нема. Окей, вимикаю камеру, думаю, пора зникати. І тут мене ці четверо обступили і починають якісь, ну, абсолютно непотрібні якісь питання, про якісь дискусії зі мною, про якусь журналістську етику, ще про щось говорити. Але я так себе на думці ловлю, що схоже, тягну час і, схоже, чорний баранок виїхав.
<laughs> Баранок не за горами, так.
Тому, думаю, ви йдіть в той бік, я пішов в інший бік. Кажу, ні-ні-ні, хлопці, все, нам нема про що говорити, ви мене ні в чому не переконаєте. Я так розумію, і я вас ні в чому, тому lesson is over, goodbye.
А Ліза куди зникла?
Буквально 30 секунд у нас є.
Про реп.
Ліза в ресторан, її відвели.
Ага.
Ну і стосовно, да, Лєра каже, стосовно ребу, ну дійсно ми побачили вже і на відео, що людина ходить з таким маленьким приладом, це глушилка, і коли до нього підходиш, мікрофон починає шипіти, якщо там від нього відходиш на 10 метрів, навіть по відео, там де Лізу вже відводять заспокоювати, і цей чоловік іде її заспокоювати, чутно, що просто цей глушилка зникає, мікрофон починає працювати.
І в тебе зник звук.
Вона кілька разів сказала: мені дуже шкода, мені дуже шкода. Якісь іще емоції на обличчі неї ти побачив?
Знаєш, це мені шкода, це не в плані, що мені шкода, що мій батько покидьок бомбить Україну і вбивця.
І вбивця, так.
Це шкода, що типа, відійди, нічим не можу помочь.
Діма 4 рази казав: ваш батько, ваш батько, звертався до неї, там, ваш батько зараз обстрілює, ваш батько вбив мого брата. Вона жодного разу не сказала: це не мій батько.
Угу.
В неї була можливість сказати, якщо це не так.
Друзі, ексклюзивні подробиці ексклюзивного розслідування. Дякуємо вам, що поділилися, і дякуємо, Дмитро, тобі і Лєра, тобі за сміливість.